Друзі, такого точно не має бути. Матір загиблого захисника потребує розголос, тому прошу допомогти у розповсюдженні цієї інформації. Ваш старший син загинув на війні, а молодшого хочуть зараз мобілізувати. Я правильно зрозуміла?
Так, молодшому прийшов штраф 17 тисяч. Коли він прийшов в військкомат, йому сказали: "Проплатіть штраф". Він говорить: "Добре, я проплачую штраф. Що буде далі?" А далі буде слідуючий штраф, коли ти вийдеш. Відсрочку йому не дають. Говорять, що його немає в базі даних.
Але у нас є закон, якщо брат, сестра, рідні.
Закон. Мій син. Мій син сказав закон, статтю, йому відповіли. У нас це не діє.
Вирішила розібратися в цій ситуації. Для початку дізнатися у юристки з адвокатського об'єднання «Захист», чи мають право родичі загиблих на відстрочку від мобілізації.
Так, якщо загинув брат, то інший брат має право на відстрочку. Це закріплено в законодавстві, стаття 23 закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. Звертаємось до ТЦК, де цей брат стоїть на обліку, подаємо заяву на відстрочку з доданими документами, що підтверджують родинні зв'язки, що підтверджують факт загибелі під час захисту батьківщини, ведення бойових дій тощо. Ці всі документи долучаємо, має отримати відстрочку.
Зі своєї сторони написала офіційний запит в оперативне командування «Південь». Хочу дізнатися, чому ТЦК відмовляють у праві на відстрочку. Отож, друзі, чекайте на другу частину, там буде відповідь.